Да.
Так. Здається, в оренду двохкімнатна квартира. Центральна частина міста, вулиця Залізнична. Це у нас ось така вітальня. До речі, з виходом на лоджію. Далі коридор. Ось така ванна велика. Далі кухня. Газове індивідуальне опалення, третій поверх. Ось вулиця Залізнична. Там у нас кінотеатр «Космос». І показую спальню. Спальня ось таким американським ліжком. Досить простора. І гардероб. Ось такий великий гардероб.